Друзі, всім привіт! Сьогодні буду грати у гру кальмара в другу частину в Роблоксі. Я вже проходив кілька разів, і сьогодні я буду це знімати, як я граю з записом екрану. Тому починаємо. Буду я грати в таку от ігру. Заходимо. Я, напевно, трішки зроблю гучніше. Так. Ой, через тридцять п'ять секунд вже треба біжати вже. На спаун. Я не знаю, чого у мене показує, що у мене нуль перемог, хоча я перемагав вже, ну, рази два-три. От я як грав, так і перемагав. Повезло так мені. Ось ще залишилося десять секунд. Зараз будемо вже починати. Ось вже ми починаємо грати. Так, поки що двадцять секунд чекаємо до початку гри самої всьої. Ось у нас сорок одна людина тут з нами зараз. Зараз у нас буде стандартна гра. Червоне світло, зелене світло. Так. Біжи. Трошки не добіжав. Так, все, ще тридцять секундочок. Чекаємо, або менше. Чекаємо, коротше, поки всі добіжуть сюди. Так, все. Поки що всі живі. Так ми і залишились. Так, о, це зараз будуть всі бит-, битися всі зараз. Я просто зараз залізу на якесь ліжко і все. Так, залізу я куди? Певно, кудись сюди. Три, два, один. Все. Зараз буде починатися інша гра. Померла лише дві людини. О, це, е, саме найлегша гра, мені здається, тут.
Так, ну я піду направо. Сюди. Хоча вона все одно розподілить сама, але <laughs> сам піду сюди вже. Зараз цікаво, я попаду? Ні, не попаду я в цю п'ятірочку золоту. Так, все. Вони програли, не встигли. Так, зараз тепер я. Так, я третій. Так, зараз вже я буду наступний проходити. Цікаво, яке завдання мені попадеться. А все тут взагалі легке. Просто тикати треба і все. Ще п'ятдесят п'ять секунд, там на четвертому. Я сподіваюся, ми встигнемо. Я сподіваюся, ми встигнемо, бо ще сорок секунд. А там ще п'яте завдання є. Якщо я помру, ну це габела. Все швидше йдемо, боже, тридцять секунд ще залишилося. Давайте швидше. Все, ми виграли, ура. Ми вижили, а вони ще ні. А ні, виграли. Також. А ні, вони програли. На жаль. Але наша команда продовжує грати. О, це зараз з пісеньку прикольно буде, зараз я зроблю гучніше. Це складна, але цікава гра. Все. По дві людини треба зайти. Ну, зараз кимось я стану. Але з ким? Ось стану. Все, я виграв, ура. До речі, я номер двісті дев'яносто. Йдемо на цю карусельку знову.
둥글게 둥글게
Так, по три людини треба. Так. Ну все, є. Так, ідемо на карусельку нашу улюблену. Ой, як нас багато зараз буде. Я в шоці. Так, по три людини. Хтось з нас помре. О, о, о. Так, сподіваюся, я виграю. А ще треба. І дві людини будуть, походу. А ну все, це остання гра, напевно. Я сподіваюся, я встигну зайти. Бо це капець буде. Хоч би я встиг, хоч би я встиг. А по три, так все, ми всі виграємо. Просто повинні будемо втрьох зайти в одну кабінку. Все. Не ж. Всі зайшли. Знову треба на карусель. Тепер, напевно, по дві людини треба буде. Зараз будемо знову починати. А ні, буде вже п'ята гра. Я просто зайду в кабінку і буду там сидіти. Так. Я просто заходжу в кабінку якусь ось. І все.
О, блін. Оця ігра не кайф взагалі. Складна гра. Просто ми... О, це мені дуже повезло, бо нам одну дівку треба застрелити. І все. Нас двоє, а вона одна. Мені дуже повезло, що я виграю просто. Ну, я сподіваюсь, так. Так, вона рожева і я рожевий. Вон вона. Куда пішла? Так, я помер, блін. І все. Так. Але я виграв двісті сорок монет, і я буду дивитися цією дівчинку, чи вона виграє. Мені здається, вона програє просто. А ні. Мені було треба взагалі, напевно, не висовуватись і все. У цей раз я програв, на жаль. Але сподіваюся, ця моя напарниця, вона зараз виграє, тому буду дивитися за нею. Я, на жаль, помер, але е, моя команда, ця дівчинка, можливо, спасе. Сподіваюсь, ця дівчинка виграє. І наша команда виграє також, відповідно. Ось та друга дівчинка. Ось там друга дівчинка та була. Ось мене стріляє. Боже, програйте інший бік. <gasps> Блін, це друга дівчинка, вона виграла цю, блін. Наша команда, на жаль, програла. Все, на жаль, я програв. Ну, моя команда також. Буду це відео я завершувати. Буду грати у гру кальмара в другу частину, якщо ви захочете, тому пишіть в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал, на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд цього відео, всім до побачення.
Baby, squeeze me oh so tight. Baby.